Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Здавалося б, нещодавно ми раділи першим промінчикам сонця, раділи тій весні, яка до нас завітала, і ось вже в нас в розгарі літо. Початок місяця, і це означає, що у нас знову починаються тижні старти. Спільний проект для нас організовує вже вкотре Оленка Буганова, за що їй велике-велике дякую. І е, насправді я думала, що цього місяця я вже пропущу старти, тому що з минулих стартів я небагато речей завершила. Ну, але мені потрібно, верніше, я не то, що потрібно, я дуже хочу розпочати один процес, і оскільки можна стартувати навіть від одного процесу, то я зрозуміла, що мені потрібно таки прийняти участь у цьому проєкті. І напевне, що не буде тут багато стартів, оскільки сьогодні вже середа, старти вже почалися від понеділка, не було змоги в мене швидше розпочати свої старти. Ну, але оскільки в мене буде, напевне, що два процеси розпочаті, то я думаю, що я наздожену. І так, перший процес, який я хочу розпочати, це буде футболочка, літня футболка. Майстер-клас на неї мені подарувала Вікуся із каналу «В'яжем на відмінно». І я дуже-дуже хотіла розпочати в'язати, але були такі процеси, які я повинна була завершити. І вирішила, що я вже розпочну буквально в цих стартах. І так, можливо, фотографію я прикріплю. Мені здається, що ви вже багато бачили цю футболку, багато вже, я знаю, дівчаток в'яже. В чаті викладають свої просування по цьому процесу. Дуже гарно виходить, дуже гарно цікаво дивитися в різних кольорах такий візерунок. Ну, дуже-дуже гарно. Я думаю, що кожна майстриня потім поділиться на своєму каналі готовою роботою. І так, дуже великий вступ.
Для цей процес я буду починати із такої ниточки. Я цю ниточку спеціально прикупила під цей процес. Це йде сто відсотків бавовна. Цю футболочку я хотіла в'язати таки із сто відсотків бавовни або суміш бавовна з бамбуком, ну щось таке більше літнє. Для того, щоб було, ну, більша можливість носити влітку таку річ. Так, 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 десь скільки то в мене, по-моєму, десь є виписано, бо я забула метраж. Так, метраж цієї ниточки триста сорок метрів у сто грамах. Я вже відв'язала зразочок. Зараз ставлю вам маленьке відео, я відзняла до прання, до В Т О. І зараз повернусь до вас. Так, ось такий зразочок я зв'язала. Ну, не знаю, він такий, так, знімаю з руки. Дівчата, не знаю, чи вам видно, наче видно. Так, я вже заміряла, одинадцять сантиметрів має цей зразочок в ширину і довжину, напевно, отут я буду міряти. Так, ну, цілий він не має вісім, напевно, і вісім сантиметрів довжину. Так, я пров'язала візерунком два рапорти. Полотно, ну, не знаю, мені, мені здається, що воно нормальне. На трійці, на два з половиною мені терпіння точно би не вистачило. І, ну, чуть-чуть світиться, ну, але це ж літній виріб має бути. Подивлюся ще після прання, як він зміниться і що з цього всього вийде. Ось. Ну, а перший погляд, наче мені подобається. І так, ви побачили, який зразочок був. І ось дивіться, який він в мене став. Мені дуже подобається, як розрівнялися петельки. Я не відпарювала, це тільки попрала і висушила цей візерунок. Я підрахувала свою щільність. Вікуся в своєму майстер-класі в'яже Такий виріб із ниточки YarnArt Baby Cotton. Це йде напівбавовна, і там метраж практично схожий. Але вона в'яже на спицях номер два сімдесят п'ять. Ні, два з половиною. Так, два з половиною. Для мене <laughs> це, це подвиг зв'язати плечовий вибір, виріб на спицях два з половиною. Тому я взяла спиці номер три і, ну, мені подобається, як виглядає. Ну, не, не знаю, мені здається, що не дуже воно буде просвічуватися. Ну, а зрештою, це ж літній виріб, то, то там як чуть-чуть буде просвічуватися, я думаю, що це не критично. Так, заміри я вже всі зробила, розрахунки я зробила, і я майже-майже попала в щільність. Можна було взагалі в'язати по, ну, не знаю, от бачите, напевно, що у нас щільність різна, тому що Віка в'яже на е, мій розмір, на п'ятдесятий розмір, і вона набирала там сто п'ятдесят петель на, на пів обхваті. І в мене також вийшла така сама практично цифра. І єдине, що я, напевно, що буду робити по-іншому, вона в'яже футболку різними деталями, тобто окремо спинка, окремо перед. А я не люблю, я не люблю в'язати поворотними рядами, скажімо так. Я так привикла в'язати в кругову, що я так подумала, що, напевно, що я буду в'язати в кругову. І коли я зробила розрахунки, там треба чуть-чуть було мені підкоректувати, тому що в кругову там петлі деякі додаються, деякі, може, треба забрати. І у мене вийшло по, по колу, у мене вийшло триста чотири петлі, мені треба буде набрати. Так, ну і ось так, ось так я буду пробувати в'язати. Мені здається, що тут я резиночку в'язала на два з половиною, і дуже, дуже мені подобається. І напевно, що я так і резиночку буду в'язати на спицях номер два з половиною. Так що, дівчатка, не перемикайтеся. <laughs> У вас прийде буквально секундочка. Ну, а в мене цілий вечір, напевно, що, тому що я вже починаю в'язати в середу ввечері. В день змоги не було пов'язати. Ну, подивимося, можливо, можливо, я резиночку і пров'яжу за цей вечір. Так що до нових зустрічей!
Сьогодні у нас вже четвер, дівчатка, я вас вітаю, і я знову на курсах у Тернополі. І сьогодні лекції нам читали в пологовому будинку, який знаходиться в дуже мальовничому місці. Коли я вже йшла після лекції, я зайшла в парк, який дуже-дуже мені подобається, і вирішила для вас зняти ось таку красу. До парку ведуть такі сходи. Зі сходів таким фонтанчиком лиється водичка. Дуже-дуже гарно ви можете бачити. Надзвичайна краса. Тут, як правило, дуже багато дітей, дуже багато мамусь з дітками. Ну, красиво, досить красиво. Чуть-чуть я вам зніму цієї краси. Це набережна нашого ставу Тернопільського. Ну, ось так виглядає. Це ось ці сходи, якими ми з вами спускалися. І вони ось так виглядають. Дуже гарно. І я тільки за сьогодні замітила, що під кожною сходинкою там є лампочки ось такі. І напевно, що вночі вони світяться. А це вже ми підійшли до центру. Це у нас катедра греко-католицька непорочного зачаття. І ось так вона виглядає. Там, до речі, весілля ви можете бачити зараз. Молоді, молода пара одружується. Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас вже субота, і я підвожу підсумки у цьому проєкті «Шалений тиждень стартів». Е, ну, що скажу, не так сталося, як гадалось. Е, я планувала розпочати в цих стартах два процеси, е, але мені не вийшло. Перша причина, чому не вийшло, тому що мені не встигли прийти ниточки. Я планувала ще одним процесом розпочати кардиган такий з напівбавовни, і під цей процес я замовила ниточку. І я зраділа, тому що на днях мені, мені здається, це була середа чи четвер, мені прийшло повідомлення, що ниточка вже є на новій пошті. Я прийшла, взяла <laughs> цю посилку. Моя помилка була те, що я не розпакувала, ну, відчула під рукою, що це ниточки, упаковки, і я забрала і пішла додому. Вдома я розпакувала і побачила, що <laughs> ниточки прийшли, але це не моя посилка. Ну, сталася помилка, і мені відправили чужу посилочку. Тобто я відправляла посилочку назад і чекала, коли мені посилочка прийде моя. І е, сьогодні я вже отримала свої ниточки, але, але я вже не буду починати, хоча в суботу сьогодні можна було ще розпочати щось в'язати, але я вирішила, напевне, що це доля, так мені підказує, що не потрібно цього процесу зараз починати, тому що я так порахувала, що в мене зараз на спицях три великих плечових вироби і одне платячко, ну, маленький, звичайно, дитячий виріб, але також плечовий. І, ну, напевне, що не потрібно, потрібно чуть-чуть трошки підзавершити, а потім вже розпочинати. Так що ж, до чого ж я веду, дівчатка, що в мене цього разу е, старти тільки з одним процесом. Ну, але я задоволена. Отож, дівчатка, я показую свої просування у цьому, у цьому старті. Дивіться, яка краса у мене виходить. Я е, е, почала в'язати в середу ввечері. Пров'язала я тільки десь половину резиночки, тому що то вже було досить пізно, а тим більше, що більше як триста е, петель в мене на спицях. Ну, багатенько є що в'язати. І в четвер, е, знову ж таки ввечері, тому що е, вдень я була в Тернополі, і я почала вив'язувати візерунок. <laughs> Намучилася, знаєте, я от не, не, не вмію йти легкими шляхами. От Віка склала майстер-клас, чудовий майстер-клас, все доступно, все, ну, питань взагалі ніяких не виникає. Оксана, бери та в'яжи. Ні. Оксана не любить в'язати окремими деталями, тому Оксана вирішила <laughs> в'язати в кругову.
Е, не знаю, можливо, я була вже замучена після дороги. Е, я цілий вечір пробавилася, скажімо так, поки я розрахувала ось ці, от мені не йшло чотири петельки і все. Поки я е, зрозуміла, що Оксана, тут ж в кругову воно по-іншому йде, тут ж кромочних немає, кромкових цих петель. Я наче розраховувала, наче я розуміла все ще вівторок ввечері, я напередодні зробила розрахунки. Ну, досить того, що ввечері четверга мені пішов практично весь на розрахунки, і в кінці, в кінці вже цього я зрозуміла, що мені вдалося вписати візерунок в кругову. Ну і я пров'язала один рядочок і пішла спати. Ну і це ви можете бачити, що я пров'язала за п'ятницю. Е- і в суботу сьогодні я трішечки також пов'язала. Ось дивіться. Я вважаю, що це велика робота зроблена, тому що, оскільки в'яжеться в кругову, це, можна сказати, що ще раз так. Дуже мені подобається майстер-клас. Дуже, знаєте, я взагалі-то, ну, останнім часом я так полюбляю в'язати, що, що полегше. І е, якісь такі візерунки я зараз е, рідко коли е, в'яжу, тому що там треба думати, треба, треба бути уважною. Але тут я тільки посиділа один вечір, і то, тому що Оксана хотіла <laughs> полегшити собі життя. Ось, поки не вписала візерунок, але візерунки насправді дуже легко запам'ятовуються. Зараз я в'яжу без схеми, тільки дивлячись на те, як в мене лягає оцей візеруночок. Дуже можу, хочу вам порадити цей майстер-клас Віки, хто, кому подобається такий топ. Його можна по-іншому моделювати, його можна, дівчатка зараз, бачу, викладають в чаті свої роботи, навіть вже є одна готова робота, і вона просто по цьому майстер-класі зв'язала не топ, а зв'язала джемпер з таким вкороченим рукавчиком, без воланчиків, бо тому що дочка не хотіла волани. Ну, дуже класно, базова модель, така, кому подобається ажур, дівчатка, придивіться і сміло вам можу рекомендувати, можете купувати цей майстер-клас, він дуже-дуже хороший. І я цими стартами дуже задоволена. Насамперед хочу подякувати Віці Онуфрійчук за такий класний майстер-клас. Хочу я подякувати організатору цих стартів Оленорці Бугановій, тому що вона проробляє дуже велику роботу. Кожного разу до нас приєднуються нові люди, і це все треба Відслідкувати, треба все внести, всі канали, всі посилання. Ну, це займає багато часу, скажімо так, і я це розумію, і тому я хочу подякувати, тому що це стимулює нас до роботи, це стимулює нас починати, думати, в'язати і знімати для вас відео і показувати вам. Так що такий процес в мене розпочався у тижні стартів. Я задоволена, хоча планувалось одне, вийшло друге, ну але це життя. Плани змінюються, і це не, не саме гірше, що могло статися, якщо мої плани змінилися. Багато, набагато гірше в нас цього тижня сталося, і, і це, і це біда і катастрофа, тому що сусіди наші не можуть нам дати спокійно жити, і вони тільки думають, як би, як би що зробити нам ще більш боляче, ще більш, більше втрат, щоб в нас було. Але нічого, ми все переживемо, ми, ми мусимо бути сильні. Ну, така наша доля, і ми повинні, ми повинні цим, з цим жити і вижити. Ми виживемо і ми переможемо. А я на цьому буду закінчувати своє відео. Хочу вам сказати, що внизу під цим відео буде посиланнячко на організатора, на нашу Оленку Буганову і на всіх-всіх дівчаток. Я більш чим впевнена, що там дуже багато <laughs> виробів почало зв'язатись у дівчат. Переходьте, переглядайте, надихайтеся. Я розумію, що зараз літо в'язання в нас трішечки менше, тому що городні роботи. Ну, але є дівчатка, які в'яжуть, які намагаються таке в'язати так, як я, незважаючи ні на що. Тому із радістю я переглядаю, переглядаю, де можу. Можливо, хотілося б більше, але не виходить. Ну, якось в дорозі, як їдеш, чи, чи де є інтернет, намагаюся включати і дивитись, надихатись новими-новими ідейками. Отож бо, я дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайки, за коментарі. Хто ще не підписаний, а вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтеся. Будемо з вами знімати, переглядати, надихатися один в одного.
До нових зустрічей! Сподіваюся, ми швидко зустрінемося, а таки ми зустрінемось, тому що з понеділка я буду приймати участь у новому проєкті «Магічний кубик». І знову там, напевно, що буде таке багатенько в'язання. Я дуже-дуже надіюся, що мені нічого не завадить попрацювати у цьому проєкті. До нових зустрічей! На все добре! Усім пока!